Ми тут не експерти, ми говоримо, ну так, як просто відчуваємо, як ми пережили. Мені здається, потім іще, якщо ви залишаєтесь в цих стосунках, якщо ви залишаєтесь в цій дружбі, надалі уже в вашому житті, якщо ви свідомо обираєте не змінювати це, або, ну, як, як мінімум не спробувати змінити це, надалі формується такий прикол, як навіть підсвідоме бажання таких стосунків у всіх сферах. Тобто, якщо е, потім ти вже там виходиш, я не знаю, в університет, і ти підсвідомо будеш, ну не те, що готовий, і тобі буде окей, якщо з тобою будуть так поводитися люди.
Мгм.
Якщо в стосунках так буде, тобі буде окей, бо так і було в підлітковому віці.
М.
І насправді ти можеш вже сприймати це як просто за базу, яка існує в суспільстві, бо її насправді дуже багато. Але come on, ми маємо це стопити просто на початках. Якщо, ну особливо зараз, коли ми вже такі більш-менш усвідомлені, зараз ми можемо це стопити.
Мгм.
Але коли підлітковий вік, коли це тільки все формується, все одно має настати якийсь момент, коли ми маємо це припинити, коли ми маємо вийти з цієї дружби.
Мгм.